Я вітаю вас на парламентському телеканалі «Рада». Це програма «Власний погляд». І ми продовжимо говорити про те, що відбувається в Україні після виборів. Гість програми Дмитро Андрієвський, представник об'єднаної опозиції, представник Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина». Вітаю вас, пане Дмитре.
Вітаю.
Пане Дмитре, перш за все хотілося поговорити про те, що відбувається в Києві на окрузі, там, де ви обиралися до парламенту. А от вас на, станом на цю хвилину, на цю годину привітали конкуренти, тому що ви попереду них.
Знаєте, я особисто ніяких привітань не чув. Ну, це, мабуть, теж таки свідчить про політичну культуру людей, які були моїми опонентами. Але для мене головне інше. Для мене головна дуже серйозна підтримка моїх виборців Солом'янського району, району, в якому я двадцять п'ять років працюю, в якому я десять років був депутатом Київської міської ради. Оце для мене головне. Тисячі людей мені телефонують, при зустрічах навіть на вулицях сьогодні вітають. Хоча хотів би сказати, що це може ще не остаточна перемога, тому що триває засідання комісії окружної, тривають прорахунки голосів. Я впевнений, що будь-яка технологія сьогодні вже неможлива, тому що ми отримали дуже серйозну підтримку, дуже великий розрив. Він сьогодні складає близько десяти тисяч голосів до найближчого мого конкурента. Але я думаю, що остаточно можна буде один одного вітати тоді, коли буде вже відповідна постанова Центральної виборчої комісії.
А чим ви поясните, от якщо брати загальну картину по Києву, от відверто, пане Дмитре, вам не давали шансів, як багатьом вашим колегам, і Ляпіні, і Терьохіну, і іншим кандидатам, Бондаренко, і Яворівському, бачимо, люди перемагають з таким суттєвим відривом. А от феномен Києва, в чому він проявився, на вашу думку? Тут не спрацювали ні гроші, ні адміністративний ресурс. А чи можна говорити, що Київ – це такий політичний, політично свідомий регіон, столиця України?
Дійсно, ситуація дуже цікава. Я не думаю, що вона унікальна. Київ завжди був, київський виборець, кияни були дуже свідомі завжди. Певний час була розгубленість, коли за часів Черновецького пограбунок міста тривав і коли політики не виконували свої зобов'язання. Але на сьогоднішній день ми бачили дві речі під час виборчої кампанії. З одного боку, постійно зростаючий тиск влади, і з іншого боку, постійно зростаючу підтримку наших виборців. От я хотів би навести декілька прикладів і нагадати, що, наприклад, на моєму двісті двадцять другому окрузі був використаний, ну, повністю весь арсенал зброї, скажімо так, зброї брудних технологій влади проти опозиційних кандидатів. Є, в мене був зареєстрований двійник, який, до речі, набрав майже три тисячі голосів, набирає майже три тисячі голосів.
А чим відомий, якщо три тисячі голосів набрав?
Він нічим не відомий, єдина його відомість, що він має таке прізвище, як і я, Андрієвський. Він працює кухарем у Київській області, але він набрав три тисячі голосів.
Раз. Друге, так званий політичний туризм. Дуже жахлива технологія, яку намагалися використовувати, і протягом двох тижнів буквально кандидат від партії регіонів зареєстрував майже півтори тисячі отаких політичних туристів з інших регіонів України саме на двісті двадцять другому окрузі. І нам вдалося таку технологію разом з журналістами, разом з нашими свідомими виборцями поламати. Вона була відмінена, і це була така ознакою, першою ознакою наближаючоїся перемоги. Дуже серйозний фізичний тиск у нас був. Нам ламали намети, били наших дівчат, і є зафіксовані такі випадки органами внутрішніх справ. На мою довірену особу, Максима Шкурона, керівника мого виборчого штабу, був скоєний у вересні місяці розбойний напад, він отримав ножове поранення. Тобто боротьба була дуже жорсткою і принциповою. І за рахунок того, що ми мали дуже серйозну команду, ми перемогли. Далі хотів би сказати про те, що об'єднана опозиція запропонувала киянам чітку прозору програму дій. Не популістські гасла, а чіткі прозорі програми, які проводили тринадцять кандидатів на, в народні депутати. Ми мали серйозну команду, тринадцять кандидатів. І сьогодні фактично всі округи ми виграли. По одному округу, де ми зняли свою кандидатуру, переміг представник партії «Удар». Решта, решта, Віктор Чумак, так, решта – це об'єднана опозиція «Батьківщина» і наші колеги по об'єднаній опозиції, представники партії «Свобода».
Віктор Чумак, так?
Я зараз знаю, що непроста ситуація відбувається у Юрія Левченка, але я впевнений, що там теж буде зафіксований, так, з Віктором Пилипишином, але я впевнений, що там теж буде зафіксована перемога об'єднаної опозиції.
Там боротьба із Пилипишином. Пане Дмитре, от не секрет, от, коли ми вас запрошували на ефір, ви сказали, що ви перебуваєте в окружній виборчій комісії. Чому, власне, от бачили і Герега, там і представники Гереги були, і Іллєнка були. Чому е, окружна виборча комісія стала таким майданчиком, де і тривають дискусії, де йде боротьба така відверта, і в силовій сценарії там використовується О В К, це окружна виборча комісія, вона має тільки констатувати і фіксувати той результат. Але насправді бачимо зовсім іншу картину.
Два рівня боротьби влада використовувала, два рівня тиску на кандидатів від опозиції. Перший рівень – це під час виборчої кампанії, як я вже казав, адміністративний, фізичний тиск, брудні технології. І другий рівень – це під час голосування і встановлення результатів голосування. Ми знаємо, що дільничні комісії, окружна комісія, окружні комісії, всі фактично були сформовані фактично з представників партії регіонів або сателітних партій, які повністю знаходяться під контролем партії регіонів. Тобто там є ну, повна більшість, і вони, партія регіонів мається на увазі, контролює повністю ситуацію у всіх цих комісіях. Тому під час підрахунку голосів, під час встановлення результатів використовувалася технологія затягування встановлення результатів для того, щоб дати можливість звертатися до суду. Ми маємо дані, що на, на деяких округах просто зіпсувалися бюлетні, коли друга відмітка ставилася на, якраз на бюлетнях, відданих за представника від об'єднаної опозиції. І така технологія полягає в тому, щоб затягувати визначення результатів виборів, за цей час звертатися до суду або змінювати кількість голосів і таким чином впливати на волевиявлення, таким чином, ну, фактично змінювати реальне волевиявлення наших виборців.
От ваш найближчий конкурент, та людина, яка поки що на дану мить набирає друге місце, це Арена Назарова, представниця «Удару». А, і я пам'ятаю, що коли формувалися ці домовленості були з «Ударом», то говорили, що деякі кандидати могли, мали б зняти свою кандидатуру, узгодити в округах. От в вашому районі, я пам'ятаю, і ваше прізвище лунало, звучало, що Андрієвський має знятися на кор-, на користь «Удару». Тобто не виправдано було тоді. І чи потім вже після цього, коли от станом на дану хвилину маємо такі проміжні результати, можливо, хтось вибачився, сказали, що от дійсно в авторитет спрацював, ця програма від опозиції спрацювала. Та звучали такі слова чи ні?
Ви знаєте, таких слов не звучало, хотів би сказати про дві речі. Ну, перше, ми сьогодні вже бачимо по навіть попередніх наслідках можна вже робити певні висновки. Якраз ті люди, яких Віталій Кличко і партія «Удар» намагалися і пропонували зняти, вони перемагають, перемагають з дуже серйозним відривом. Це перше. Друге, об'єднана опозиція, Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина» запропонувала чіткі, чітку прозору програму роботи по виборах. Один округ, один опозиційний кандидат. Така програма була узгоджена з Всеукраїнським об'єднанням «Свобода», з яким ми провели дуже серйозну і результативну виборчу кампанію. І, до речі, разом ми набираємо десь приблизно під шістдесят мажоритарних кандидатів, тобто мажоритарних депутатів. Це дуже серйозний успіх, зважаючи на те, що ми працювали в дуже жорстких умовах опозиційної боротьби. Така ж сама програма, така ж сама можливість була запропонована Віталію Кличку. Але він це питання відкинув, і, наскільки я сьогодні знаю, партія «Удар» по місту Києву є один мажоритарний кандидат, і мені здається, що два чи три, дві чи три людини є по Україні. Я впевнений, що якщо б ми об'єднали зусилля, ми б могли реально взяти набагато більше депутатів, і я впевнений, що результат цієї спільної роботи, цієї об'єднаної вже реальної опозиції був би набагато більшим. Я думаю, що ті технологічні речі, які були запропоновані під час ведення переговорів, вони не відповідають дійсності, і реальна соціологія, а я, до речі, хотів би сказати, що я в вересні місяці вже припинив будь-які соціологічні дослідження, тому що ми бачимо, що вони дуже викривлені. Люди, ну уявіть собі, лідер опозиції,
А скільки, а скільки, які були дані от, з соціології?
ви знаєте, вони були дуже різні, я навіть не хотів би коментувати, я хочу звернути увагу тільки на одне. Лідер опозиційної партії вже більш ніж рік знаходиться у тюрмі. Ми ж розуміємо, який тиск на людей, як люди, люди бояться казати правду. Тому ця прихована соціологія, вона якраз зараз і спрацювала. Тобто ми мали надзвичайно високу, набагато більшу реальну підтримку виборців, ніж показували соціологічні опитування. І ми бачимо вже реальну соціологію, яку сьогодні можемо казати, що це дійсно наслідки виборів. Тому що єдина реальна соціологія – це вже після того, коли вибори пройшли. Хоча дуже багато професійних соціологів і таких досвідчених компаній, вони якраз казали про якраз такий феномен опозиції, що будуть зовсім інші результати.
А ви не, не, не будете слідувати прикладом, наприклад, Наталії Королевської, яка судиться з соціологами, якщо вони не допрацюють?
Ні, навпаки. Ні, навпаки. Ми дуже спокійно до цього ставилися. І ті прогнози, які робили соціологи, якраз вони і показували. Соціологічне опитування показує, що, наприклад, тридцять відсотків людей на моєму окрузі казали про те, що ми вже визначилися, але не скажемо. Тобто розраховувати у, скажімо так, у політичній боротьбі на таку соціологію було неможливо. Але це реальна правильна соціологія, тому що це тридцять відсотків, які визначилися потім, і більшість з них пішла до опозиції. Тому у нас жодних претензій до соціологічних служб немає. Вони робили нормальні, нормальні соціологічні опитування, які показували, що прихований електорат, прихована підтримка опозиції, вони вона надзвичайно висока.
Пане Дмитро, от чи перенесеться цей столичний київський успіх у сесійну залу? На вашу думку, ви сказали, що є резерв мажоритарників, шістдесят поки що мандатів маєте за вашими даними. Я не знаю, не перевіряв на Центральній виборчій комісії, але довіряю тим даним, які озвучили. А, і чи не виникне проблем із ударом? Тому що, пам'ятаємо ваш конфлікт, ваш, вас виключали із фракції Віталія Кличка в Київраді. Чи багато таких людей, які можуть не піти на цю, на цей союз, на цю коаліцію чи цю більшість у сесійній залі?
Ну, знаєте, для мене у політиці особистих конфліктів не існує. Дійсно, мене в свій час виключили з фракції «Удар», виключили незаконно, є рішення комісії по депутатській етиці. Тому в мене не тільки немає образи, я впевнений і готовий співпрацювати.
Образи немає зараз у вас.
Я впевнений, що на рівні керівництва об'єднаної опозиції буде робитися все для того, щоб сформувати демократичну більшість. І про це вже були заяви. До речі, я хотів би підкреслити те, що ще до результатів, до визначення результатів виборів, «Свобода» і об'єднана опозиція, Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина», вони зробили справжній європейський крок і підписали, до речі, всі депутати, я як мажоритарний депутат, підписав входження до демократичної коаліції, запропонувавши, знову ж таки, Віталію Кличку і партію «Удар» теж приєднатися до цієї роботи. Ми теж отримали відмову, і була розмова про те, що після того, коли ми побачимо результати, тоді будемо це питання Віталій Кличко буде вирішувати. Я впевнений, що зараз він вже результати попередні свої бачить, нам треба трошки дочекатися вже остаточних результатів і будемо чекати Віталія Кличка і депутатів від його політичної сили в нашій об'єднаній опозиції.
Пане Дмитре, ще дуже цікаво, як на мою думку, як на думку експертів, от, а, ваша політична сила співпрацює з ударом і співпрацює з Свободою, а Свобода з ударом якось не можуть порозумітися. Як е, зімкнути цей трикутник?
Знаєте, дуже просто скажу вам. Багато ідеологічних розбіжностей є між «Батьківщиною» і «Свободою», але ми поставили головне завдання – перемогти на виборах, сформувати демократичну коаліцію, взяти на себе відповідальність за розвиток країни. Ті завдання, які ми перед собою ставили, ті проекти законів, про які ми говорили з нашими виборцями, це відміна пенсійної реформи, це відміна так званої реформи податкової, інші закони, які обов'язково треба нам проголосувати. От імпі...
Імпічмент, до речі.
закон про імпічмент президенту, закон про депутатську недоторканність, яку ми будемо обов'язково скасовувати. От ці всі закони, вони об'єднують нас. Тому ми ставимо сьогодні головне завдання вирішити якраз і проголосувати от ті закони. Для цього нам, звичайно, потрібна більшість. Тому ми пропонуємо і пропонували до виборів Віталію Кличку. Будь ласка, давайте визначимо, ніякі посади ми сьогодні не ділимо. Ми сьогодні кажемо про те, що сьогодні Україна потребує чіткої законодавчої, чіткого законодавчого забезпечення діяльності своєї, щоб були захищені наші пенсіонери, щоб у нас жінки отримали знову ж таки п'ятдесят п'ять років виходу на пенсію, щоб у нас були відпрацьовані механізми, які запускають зростаючий напрямок розвитку економіки. От ці питання обов'язково ми будемо голосувати. І вкруг цих питань ми будемо об'єднувати, і об'єднуються сьогодні і «Свобода», і «Батьківщина». Впевнений, що і Віталій Кличко до цього приєднається.
От завершуючи нашу розмову, ви сказали, що ніякі посади поки що не ділите, але у вас можливості немає, тому що в нас, нагадаю, що була зміна, ви про це знаєте, до речі, всі знають про це, що була змінена, в який спосіб, тут є питання, модель Конституції повернулася до президентсько-парламентської. Якщо буде ваша більшість, а президент, ми знаємо, які ідеї сповідує, яку силу він представляє, чи представляв, почесним головою партії регіонів є, а чи вдасться якось з президентом налагодити контакт? Буквально дуже коротко.
Сьогодні ми працюємо над тим, щоб, депут... щоб була створена демократична більшість у Верховній Раді. Оце один з міфів, що нічого не можна зробити. Якщо ми будемо мати більшість у Верховній Раді, повірте мені, ми знайдемо механізми для того, щоб змінити дуже серйозну ситуацію в країні, в тому числі прийнявши ті закони, про які я казав, і по депутатській недоторканності, і по імпічменту президента.
Дякую вам за розмову, дякую за те, що знайшли можливість прийти до нашого ефіру. Я нагадую, що це була думка Дмитра Андрієвського, представника об'єднаної опозиції, представника Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина». Залишайтеся з нами, адже ми робимо політику зрозумілою.